Днями відбувся яскравий культурний захід – вечір цікавих зустрічей з Аліною Шевченко, письменницею, журналісткою та активною громадською діячкою. Подія стала справжнім осередком літературного натхнення, зібравши митців і гостей з Кіровоградщини та Полтавщини. Аліна Шевченко – членкиня Національної спілки письменників України та Національної спілки журналістів України, головна редакторка літературно-мистецького журналу «Олександрійський маяк», засновниця творчої спільноти «Pantheon. Література та мистецтво» та організаторка кількох масштабних літературно-художніх проєктів, зокрема журналу «Люмінус» та альманаху «Стожари».
Такі зустрічі ми проводимо по різних містах України. І в Кременчук щоразу приїздимо, практично кожно, кожен випуск наш, коли з'являються у нас чи нові стожари, чи новий випуск альманаху «Люмінус», ми презентуємо і в Кременчуці, тому що тут також є наші співавтори, які з радістю приходять до нас, організовують нам зустріч, тому що саме за організацію цієї зустрічі вдячна Віті Гориславець, яка у нас має не не одну публікацію, практично в кожному нашому виданні є її вірші. І сьогодні вона створила нам таке свято, організувавши цю зустріч.
На вечорі виступили поети та письменники, залучені до цих проєктів. Звучали авторські вірші та проза, сповнені глибокого змісту та емоцій. В рамках заходу було презентовано другий випуск літературного альманаху «Стожари» та свіжий номер журналу «Олександрійський маяк». Особливо приємною новиною стало те, що тепер все це офіційно представлено у фонді Кременчуцької міської публічної бібліотеки, тому усі охочі зможуть познайомитись із творчістю своїх земляків. Цей вечір довів, що літературне слово об'єднує, надихає та має велику силу зберігати і розвивати українську культуру. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.